Добрий день, діти! Скажіть, що вам відомо про землю? Земля наша щедра, багата, на ній ростуть рослини, живуть люди та тварини. Дарунки землі не дають людям задарма. Щоб земля віддячила людям своєю красою, щедрими плодами, людям слід докласти багато зусиль у праці. Сьогодні осінь принесла нам кошик подарунків від матінки землі. У кошику є плоди. Назвіть їх. Як ми ці плоди можемо назвати одним словом? Де їх вирощували? Молодці, діти! Звісно, фрукти ростуть у фруктовому саду. Тож сьогодні я запрошую вас на екскурсію до фруктового саду. Зараз, малята, я вам пропоную відповісти, як називають сад, де ростуть певні дерева. Ось, наприклад, як називають сад, де ростуть вишні? Так, вишневий сад. Молодці, а далі самі. Яблуневий сад. Персиковий сад. Грушевий сад. Сливовий сад. А зараз пограємо в гру «Назви слова родичі». Я вам буду задавати питання, а вам необхідно чітко на них відповідати. Тож скажіть, як ми називаємо сад ласкаво? Садочок. Як ми можемо назвати одним словом усі рослини, що зростають у садку? Садові. Як ми назвемо молоденьке деревце, призначене для того, щоб його посадили?
Саджанець. Хто вирощує та плекає садові дерева і кущі, що дають нам такі смачні плоди та ягоди? Назвіть професію такої людини. Так, це садівник. Скажіть, що садівник робить навесні? Саджає нові деревця, білить стовбури дерев, обкопує їх, прибирає в садку. А що робить садівник улітку? Поливає молоді дерева, бореться зі шкідливими комахами, які нищать листя та квіточки на деревах, підтримує порядок у саду. А що робить садівник восени? Збирає урожай, прибирає опале листя. А взимку що робить садівник? Захищає стовбури молодих дерев від холоду, утепляє їх. Так, малята, у садівника багато справ. Навесні, щойно розтане сніг, він прибирає сад, саджає нові дерева-саджанці, потім обкопує дерева, білить стовбури фруктових дерев, щоб шкідники не псували кору дерев та самі не шкодили деревам, а ще, щоб у садку було гарно. Улітку він продовжує доглядати за садом, поливає молоді деревця, бореться зі шкідливими комахами, які можуть знищити плоди та листя фруктових дерев. Восени фруктовий сад віддячує садівникові щедрим урожаєм плодів і ягід, які він збирає та заготовлює на зиму. А тепер, малята, давайте уважно розглянемо будову дерева. У дерева є листя, гілки, що складають разом крону дерева, стовбур та корінь. А тепер розглянемо будову квітки, щоб потім порівняти з будовою дерева. У квітки є квітка, насіння, листя, пелюсточка, стебло та коріння. А тепер, малята, скажіть, яка частина рослини знаходиться в землі? Так, це корінь. У якої рослини є стовбур? У дерева. А у яких рослин є стебло?
У трави та у квітів. Яку частину рослин найбільше полюбляють відвідувати бджоли? Квітку. На чому в рослин виростають листочки? На гілочках та стеблах. Діти, осінь нам принесла багато різних корисних та смачних фруктів. Назвіть їх. Кожен фрукт має свою батьківщину. Деякі фрукти ростуть у нашому рідному краї, а деякі лише в далеких південних країнах, де цілий рік тепло і сонячно. Назвіть фрукти, які ростуть в далеких південних країнах. Ось зараз ми пограємо з фруктами в гру, яка має назву «Екзотичні фрукти». Я вам буду називати фрукти у довільному порядку. Якщо це фрукти із далеких країн, ви маєте плеснути в долоні. А якщо це фрукти, які ростуть в Україні, вам необхідно тупнути ніжками. Будьте уважними.
Молодці, малята! І в останню гру, яку я хочу з вами сьогодні пограти, має назву «Добро чи погано». Я вам буду говорити про певні вчинки людей щодо природи, а вам необхідно їх оцінити. Якщо це добрий вчинок, ви піднімаєте пальчик вгору, а якщо поганий, то опускаєте пальчик вниз. Будьте уважними. Василь зламав квітучу гілочку яблуні. Оксанка поливає молоденьке деревце вишні. Дідусь зриває з гілок достиглі груші. Петрик рве зелені недозрілі яблука. Молодці, діти, у вас все гарно вийшло. До побачення!